Всім привіт! З вами я, Lana. І хочу вас попередити, друзі, місячне затемнення сьомого вересня, воно доволі на рідкому векторі, рідкісному, вірніше, векторі знаходиться. Це Лев Водолій, плюс включаються ще й кармічні вузли на цей вектор. І згадайте те, що було вісімнадцять років тому з вами, які ключові події, бо це затемнення, воно про очищення, про позбавлення, про відсікання, причому це може бути різко і болісно, у кожного в своїй якійсь сфері, але це може розділити життя на до і після. І зараз швидко на рунах я хочу просто глянути, що відійде з твого життя на це під впливом цього місячного затемнення. Покажіть, руни, що відійде з твого життя. Так, відійде. Для когось відійде пристрасть якась. Якась пристрасть, яка вас надихала і зациклювала на собі. Для когось відійде м- намагання або необхідність робити вибір. Скоріш за все, ви його зможете зробити. Хтось позбавиться пристрасті, можливо, болючої, а хтось, для когось відпаде необхідність робити вибір, бо він буде зроблений. Або ж просто не треба буде його вже робити, все вирішиться, все проясниться і ви підете далі вже по новому шляху. Так, це може стосуватися стосунків, комунікації, інформації. Можливо, ви нарешті вирішите, чому повчитися, куди направити свої знання, можливо, ви будете ними ділитися або набиратися знань. І тут про комунікацію. Зміниться вектор, можливо, ви просієте свої контакти або ж знайдете собі нові потім. Але спершу очищення і спершу тут розділення. Якщо у вас були одні контакти, ви зможете напрацювати нові, інші. І це буде як зв'язок.